Вітаю, друзі! Давно я вже не записував нові відео, і це було важко, маю вам сказати, тому що здається, що мені <laughs> легше записувати відео, ніж не записувати. Але чому я не записував? Прокрастинував? Напевно, прокрастинував. В мене є великий такий беклог, список ідей, про які я хотів поговорити, але щось мене зупиняло постійно. Якось я не міг зібратися докупи та почати щось записувати. І думав я, <laughs> чому так виходить, і мені <laughs> це було дуже прикро, бо я ж кажу, мені, якась внутрішня сила мене тягне записувати, ділитися, але не виходило. І оці всі думки кожного дня <laughs> в мене в голові пробігали, і якось перед Новим роком цим, 2025-м, а я це записую якраз 17 січня, п'ятниця, вечір. Та мене осінило трохи, що, напевно, треба змінити формат. Бо, якщо мені важко себе змушувати записувати відео в тому вигляді, в якому я їх записував, то, напевно, треба щось міняти. <laughs> От. Тому, напевно, очевидним, напевно, це звучить очевидно, але для мене це було ніфіга не очевидно, що треба змінювати формат. І тут, як мені ця думка прийшла, одразу пішли друга, третя, п'ята, десята думки, як якийсь потік такий, як канал нової енергії якоїсь пішов, <laughs> одразу думки закрутилися, що, блін, ну точно, що треба робити по-новому, треба робити якийсь з найменшим фрікшеном, це типу з найменшим спротивом якимось, там не запарюватись монтажем, не запарюватись написанням ледве не сценарію, бо я раніше текст прямо прописував, потім звучав на відео як робот. Та, треба легше записувати. Мені, принаймні, це якось природніше. Бути просто собою, не читати, там, не намагатися слово в слово передати, що я хотів сказати, а просто отак сідати перед камерою, і якщо в мене прям свербить <laughs> в одному місці від того, що мені хочеться чимось ділитись, то просто отак брати в руки мікрофон, включати камеру і записувати нові відео.
Без якогось контент-плану, типу, без якоїсь там визначеної періодичності, хоча я сподіваюся, що це буде там раз, можливо, навіть два рази на тиждень, якщо я прямо буду в ударі. От, але, ну, насправді, робити легше, робити від себе, не чиїсь там думки транслювати, бо, власне, в мене багато своїх. І буду ділитись своїм, розказувати про якісь свої думки, свої двіжухи, якісь там спостереження, професійні штуки буду розказувати, думаю, <laughs> бо є такі ідеї, і я вважаю, що, в принципі, є чим поділитись, і якийсь там досвід, знання, можливо, ідеї передати. Також багато, я думаю, буду ділитися про книги, про спорт, про музику, бо це велика частина мого життя. От, тому якось так, не знаю, як воно піде, подивимось, мені самому дуже цікаво і я думаю, буде весело. І взагалі, напевно, вся ідея концептуально в тому, щоб зробити це просто легкою розмовою. Он, я сиджу, позаду мене кухня, <laughs> як такі посиділки за кухонним столом, знаєте, просто як близькі люди, ділитися чимось, ну, тим, що мені здається цінним, може бути, чесно, відкрито і якось так. Да, бо, знаєте, що мене напрягає трохи, що дуже багато штучного стає. Я вже майже не сиджу в соцмережах в жодних. Ну, напевно, з цієї ж самої причини. Ну, по-перше, я відчуваю негативний вплив на мій якийсь ментальний стан і все таке. Ну і по-друге, що стільки всього штучного і якось всі там щось намагаються, не знаю, показати. <laughs> Напевно, трохи віддалене від реальності та від реальних життів. То, да, хочеться просто бути реальним, показувати чесно, ось просто така розмова між людьми. <laughs> Не знаю, мені, власне, напевно, цього не вистачає в моєму житті, то я ось Буду ці монологи робити. Та, не буду писати, я тут ось набросав планчик <laughs> якогось першого відео. Насправді, блін, я і це відео довго збирався, прокрастинував і трохи хворів. Оце останні 2 тижні. За останні 2 тижні після Нового року вже встиг пару днів похворіти. Ну, коротше, нарешті дійшли в мене руки, і от я трішки підглядаю в свої нотатки, але, типу, сильно не прив'язуюсь до цього. Але просто, щоб хоч щось сказати. Бо мені, напевно, хочеться одну думку сказати. Бо, ну, власне, новий рік розпочався, і я вас всіх з цим вітаю. Сподіваюся, у вас він розпочався добре. Та, що я хочу сказати, що один рік – це багато, і, власне, за один рік можна змінити життя. Ось це, напевно, основна думка, бо я, власне, раніше так сам не вважав, думав, що на якісь там серйозні зміни потрібно багато часу. <laughs> От, там думав категоріями, там, не знаю, 3, 5, 10 років, але один рік – це достатньо, <laughs> щоб змінити своє життя. І, напевно, <laughs> якби має сенс, да, я думаю, кожен з нас хоче зробити цей рік, 2025, найкращим роком в своєму житті. Да? Ну, <laughs> це логічно. Да, ми всі хочемо, щоб кожен рік був нашим найкращим. Тому хочу таку думку висловити, що одного року достатньо, щоб змінити життя, що ми часто переоцінюємо, що ми можемо зробити за один день, але недооцінюємо, що ми можемо зробити за рік. От, і, ну, типу, вже там 17 днів пройшло, але це тільки початок, і ще попереду в цьому році майже 350 стартових ліній. Кожен день це нова стартова лінія, і кожен день ми починаємо. І, <laughs> да, звісно, ми можемо переоцінити, що ми можемо встигнути за один день, але кожен день додається до попереднього, і ці 365 можуть вилитися в В дуже гарний результат, якщо ви того захочете. І то, власне, що я маю на увазі? Ну, у вас у кожного свої думки, свої ідеї і свої, напевно, якісь власні варіанти, що б ви хотіли покращити або як змінити своє життя, але просто навіть з мого досвіду я можу сказати, що навіть одна прочитана книга може змінити життя. А тим більше, там, не знаю, просто навскидку пару прикладів. Там, якщо ви почнете тренуватись, я вам обіцяю, це змінить ваше життя. Якщо ви вивчите нову мову, там, або, можливо, не нову, а, наприклад, англійську, якщо хтось ще не знає, це просто відкриє перед вами великі горизонти можливостей, нової інформації, і це точно змінить ваше життя. За рік можна на хорошому рівні вивчити, я впевнений. Можна відмовитися від алкоголю, якщо хтось п'є, і це теж може дуже кардинально змінити ваше життя. Коротше, варіантів купа. І, напевно, просто з тим, з чим я хотів вас залишити <laughs> після цього відео, це не недооцінюйте один рік, не втрачайте віру, не втрачайте мотивацію. Один рік – це багато, і не втрачайте час. От. Любіть себе з любов'ю до себе, не заганяйте себе, але в той самий час не втрачайте час, приступайте, все, все, все в наших силах і на все є час. Це така думка, напевно, основна <laughs> в цьому відео, можливо, не основна, ви самі вирішуєте. Також я хотів вам розказати про свою одну з цілей. Мені 3 роки тому стрільнуло в голову, я не знаю, звідки ця прийшла ідея, я ніде це не побачив, воно просто мені якось само прийшло, що я на своє день народження буду бігати кількість кілометрів, ну, типу, скільки мені виповнюється років, стільки кілометрів я й буду бігати. І мені сподобалася ця ідея, от, і це я вже третій рік поспіль буду цю традицію якби реалізовувати, скажімо так. От мені виповнюється 33 роки в квітні. 10 квітня в мене день народження. Я люблю свій день народження. Це початок такий справжньої весни, і все розквітає, і я розквітаю, і люблю свій день народження. Я ще нещодавно теж рандомно дізнався, що мій день народження – це 100-й день в році. І я думаю, блін, класний такий ну, така межа якась, знаєте, як коли там обирають новий кабінет міністрів там в Україні, в усьому світі, будь-де, якось так 100 перших днів це якийсь рубікон, по якому оцінюють, типу, а що встигли зробити за перші 100 днів. От, і мені це так якось думаю, о, прикольно, то я можу так само дивитися на своє життя, в принципі, хоча, знову ж таки, як я вже казав, кожен день це нова стартова лінія, але, типу, ну, мені прикольно ще якось так трохи піднажати <laughs> в перші 100 днів року до свого дня народження. Так от, коротше, що, ну, я, типу, буду тут, в мене немає особливого сценарію, <laughs> то я буду багато відволікатися від тебе, багато балакати, але буду сподіватися повертатися в русло. <laughs> Так от, чому я про це заговорив? Одна з цілей, власне, моїх – це пробігти 33 кілометри на свій день народження в квітні. І, типу, ну, хоча я і, в принципі, бігаю вже більше 10 років, там, з різною регулярністю, але, типу, це не так, що ти прокинувся в конкретний день і пішов і пробіг. Да? До цього треба готуватися, і ось я почав вже як декілька тижнів розпочав підготовку. Я потихеньку почав бігати, і причому почав дуже з такої, з початкового, скажімо так, рівня. Такі забіги, на які я навіть раніше б, типу, подумав, типу, ви що, жартуєте, там аля 15 хвилин пробіжка, да, або там 3 кілометри. Я би і раніше навіть, типу, думав, що це таке навіть не варто часу, але та, з віком, напевно, приходить і трішки якогось милосердя, розуму, не знаю, і, типу, навіть 15 хвилина або 10 хвилина пробіжка – це класна пробіжка. <laughs> Це, типу, тренування, і це краще, ніж жодного тренування. От, тому я почав по програмі, там є апка Nike Running Club, безкоштовна. Я розпочав там марафонську програму. Ну, я вже це не вперше роблю. Ну, марафон – це підготовка до 42 кілометрів, але я просто по ній займаюсь, спочатку починаю і там до своїх 33 я, в принципі, розбігаюсь комфортно, щоб я в квітні в задоволення, в кайф пробіг, бо це, власне, святкування, це не біг на час якийсь. От. То, власне, до чого я це кажу?
Що я розпочав, можливо, хтось з вас захоче. Приєднуйтесь, будемо ділитися, будемо підтримувати один одного. Я буду потроху давати якісь свої апдейти з приводу мого прогресу. От, мені поки що, ну, я так з літа дуже мало бігав, то починати важкувато. Мене дуже забиваються гомілки. Я ще там, ну, так доволі повільно зараз бігаю, щоб воно не забивалося. І я ж кажу, маленькими дистанціями. Завтра в мене довга пробіжка, і це другий тиждень програми, і вже там 10 кілометрів. Тобто це не зовсім для початківців, але в мене завтра оце 10 км, і, типу, <laughs> відчуваю, що я буду страждати, бо вже десь на другому, третьому кілометрі заб'ються гомілки. І мені важко в повільному темпі бігати, мені завжди кортить прискоритися, і воно особливо забивається, коли я прискорююсь. Але це норм, це початок, і на початку завжди складно. Я це проходив вже багато разів, я знаю, що я розбігаюсь, тому я на це дивлюсь з посмішкою, іронізую з себе, як я біжу, наче ноги залиті у бетон. Але, коротше, оце я розпочав, буду давати апдейти і, власне, приєднуйтесь. Можливо, для когось якраз потрібна компанія, потрібна якась мотивація. Біг — класний спорт, дуже багато дає часу на подумати, поки ви біжите, можна порефлексувати. Дуже класна штука. Ну і здоров'я, звісно, прибавляє. Тому приєднуйтесь до мене, якщо, можливо, ви напишете навіть в коментарях, то взагалі буде супер. Пишіть, будемо один одного підтримувати. Та, розказав про пробіжку. Це один з моїх планів. Взагалі в мене багато таких спортивних цілей на цей рік. Я дуже такий натхнений, excited <laughs> з цього приводу. В мене нові такі напрями, які мене цікавлять. Я там більше хочеться мені в розтяжки якісь, більше в якісь там цікаві вправи на кор, на взагалі. Ну, коротше, я поки не буду, бо я знов зараз забалакаюся. От, але я буду вам про це розказувати. Якщо, звісно, це буде хтось слухати, але я все одно буду розказувати, записувати, викладати, а вже там хто буде слухати, то вже інша справа.
І що останнє, щоб сильно не перегружати, не перевантажувати, я хотів поділитися музикою трохи з вами, бо музика – це життя. І це якось... Особливо пісні, які прямо додають бажання жити, знаєте, і я якраз хочу з вами сьогодні поділитися саме такою піснею. Я прикладу ссылку у описі до відео на YouTube, бо я її в відео вставити не можу. От, але це пісня, з якою я вже другий рік поспіль проводжаю і зустрічаю Новий рік. Ну, я це записую <laughs> пізніше, ніж я хотів, звісно, <laughs> але може вже не так актуально, але пісня класна. Я вже другий рік поспіль, вона 2023 року. Дуже така драйвова. Це Blink-182, Blink 182, і називається пісня Anthem Part 3. Багато можна розказувати про цю групу. До речі, музика, ми казали про те, що речі можуть змінювати ваше життя. Музика змінила моє життя свого часу, коли я був там в подростковому віці, і якраз Blink 182 – це моя улюблена група з 12-13 років. І я на них зростав, і вони точно змінили моє життя. І ось вони записали альбом. У 23-му році ця пісня вийшла. Я вважаю, що це, ну, як на мене, це найкраща їх пісня. І це теж, значить, так, у мене заблокувався ноут. <laughs> Зараз розблокував. Круто, що вони вже, ну, в віці, там, їм там порядка 50 років, але, ну, типу, я вважаю, що ось це їх найкраща пісня. Да? Тобто не варто ставити там хрест, ми можемо робити свою найкращу роботу в будь-якому віці, бути, я так це для себе теж вважаю, найкращу роботу, бути в найкращому здоров'ї, бути найрозумнішим в своєму житті, власне, очевидно. Коротше, не зупинятися. І ця пісня, вона дуже швидка, вона... Там класні слова, якщо хтось захоче прислухатися. Дуже надихаюча, і ось мені дуже подобається з нею. Я її слухав от 31-го багато на репіті, на, да, такому, ну, на постійному прослуховуванні, і першого прямо я з нею проводжав рік і з нею зустрічав. І вона дуже дає такий заряд класний бадьорості.
Та, от, тому я вам раджу послухати. Тут буду розказувати про музику, бо, блін, ну, знову ж таки, музика додає бажання жити. А мої відео будуть про те, щоб додавати вам бажання жити, надихати вас на життя і на його дослідження. Мені здається, що життя – це чудова річ. І не хочу про жодний там якийсь bullshit казати. Всі ми знаємо, що ми живемо у важкому світі і непередбачуваному, нестабільному, треш, що відбувається навколо, і не хочеться про це, а хочеться все ж таки про позитивну сторону, про добро, <laughs> про добро. От. А, власне, ось послухайте цю пісню. Ну і <laughs> хочеться вам ще одну пісню сказати. Я взагалі-то збирався по одній пісні розказувати, але сьогодні вийшла... Блін, ну ладно, я вже почав. Давайте. Сьогодні вийшла пісня у однієї з моєї найулюбленіших груп Mumford & Sons. Перша пісня з їх нового альбому, який там в кінці березня вийде, а останній був 5 років тому. Перша пісня називається Rushmore, я теж її прикладу, вона інша від першої, це різні стилі. Але, блін, яка ж вона красива. Mumford & Sons, просто перші альбоми я слухав, ну, ще років 15 тому. Перший, другий альбоми просто неймовірні, мурашки по шкірі. Після цього мені вже там третій, четвертий альбоми менше подобались, і я якось трошки менше слухав, але ось сьогодні вийшла пісня, і вона просто в стилі перших двох, і вона супер, і вона теж додає бажання жити. Я її теж прикріплю до опису відео і, ну, сподіваюся, що вам сподобається. Власне, я думаю, що має вона сподобатися. А якщо не сподобається, пишіть мені. <laughs> От. Цікаві ваші думки, власне. От. Ну що, думаю, достатньо для першого разу. Я, напевно, вже тут набалакав хвилин на 20, не знаю, не бачу. Думав, будуть швиденькі, коротенькі відео, але подивимося, як піде далі. Це перше, одного року достатньо, щоб змінити ваше життя. Тому вірте, змінюйте на краще, живіть і піс. Все, обійняв вас. Чао.